Вправа номер 960. Побудуйте графік функцій. Дивіться, всі ці функції – це лінійні функції. Щоб побудувати лінійну функцію, достатньо знайти дві точки, які належать цьому графіку. От для цього ми будемо заповнювати табличку з двома стовпцями. І почнемо з першого графіку. Y дорівнює 4 мінус х. Область визначення лінійної функції – це будь-які числа. Тому візьмемо замість х саме простіше, яке 0. Взяли 0, тоді y у нас дорівнює 4. Далі, яке ми можемо взяти х? Ну, наприклад, 4. Якщо х дорівнює 4, то тоді y 0. Ось ми знайшли дві точки з координатами 0, 4 та 4, 0. Нанесемо їх на координатну площину. Ось ми отримали ці дві точки 0, 4 та 4, 0. Ось вони. Та провели через них пряму. Це й буде графіком цієї функції. Номер 2. Y дорівнює мінус 4х плюс 5. Беремо саме просте значення х. Це 0. Тоді y у нас дорівнює 5. Тепер беремо, наприклад, 1. Вибрали 1, мінус 4 плюс 5 буде 1. Дві точки з координатами 0, 5 та 1, 1. Наносимо їх на координатну площину. Ось у нас перша точка 0, 5, ось у нас друга точка 1, 1 та провели пряму через ці дві точки. Це і буде графіком цієї функції. Номер 3. Y дорівнює 0,2х мінус 3. Заповнюємо табличку. Так само беремо х дорівнює 0. Що ми отримаємо? Y дорівнює мінус 3. Тепер маємо 0,2. Звичайно, ми можемо взяти будь-яке х, наприклад, одиницю. Але тоді 0,2 мінус 3, це в нас буде 2,8, не дуже зручно наносити на координатну площину. Давайте виберемо таке х, яке нам дасть ціле значення y, щоб було просто зручніше працювати. Дивіться, якщо я виберу х5, тоді 0,2 помножене на 5 – це одиниця, одиниця мінус 3 – це буде мінус 2. Дві точки 0 мінус 3 та 5 мінус 2 наносимо на координатну площину. Ось вони. Перша точка 0 мінус 3, друга точка 5 мінус 2 та провели через них пряму.
Вправа номер 961. Функцію задано формулою. Давайте ми її перепишемо. Y дорівнює 1 третя х. Дивіться, так як якщо ми порівняємо цю функцію з формулою лінійної функції kx плюс b, ми бачимо, що b дорівнює 0. Ви пам'ятаєте, як називається ця функція, яка є частковим випадком лінійної функції? Це пряма пропорційність. І особливостю прямої пропорційності є те, що вона проходить через початок координат. Перше питання. Знайдіть значення y, якщо х дорівнює 6. Просто підставляємо замість х 6. 6 поділити на 3 – 2. Y дорівнює 2. Далі х дорівнює мінус 3. Мінус 3 поділити на 3, y буде дорівнювати мінус 1. Далі мінус 3,2. Х дорівнює мінус 3,2. Мінус 3,2 поділити на 3. Це в нас буде, запишемо так, мінус 3,2 це 32 десяті, поділити на 3, це значить помножити на 1 третю. Отримаємо мінус 32 тридцяті. Друге питання. Значення х, при якому значення функції дорівнює мінус 2. Тобто ми замість y підставляємо його значення та вирішуємо рівняння, щоб знайти х. А отже, y дорівнює мінус 2, переписуємо. 1 третя х має дорівнювати мінус 2, х буде дорівнювати мінус 2 розділити на 1 третю. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на його обернений. Тобто це в нас буде мінус 2 помножити на 3 перші. Це в нас буде мінус 6. Х дорівнює мінус 6, коли y дорівнює мінус 2. Далі y дорівнює 1 третя. Тобто 1 третя х має дорівнювати 1 третій. Тоді х має дорівнювати 1 третя поділити на 1 третю, х дорівнює 1. Y дорівнює 12. 1 третя х дорівнює 12. Тоді х – це 12 поділити на 1 третю. Це все одно, що 12 помножити на 3 перших, або просто 3. Це в нас буде 36. При х дорівнює 36, y буде дорівнювати 12.
Вправа номер 962. Функцію задано формулою y дорівнює 0,6х. Це у нас пряма пропорційність, це коли b дорівнює 0. Пряма пропорційність має особливість, що вона проходить через початок координат. І давайте заповнимо таблицю. А отже, х дорівнює 10. Підставляємо 0,6 помножити на 10 буде 6. Х дорівнює 0,6. 0,6 помножити на 0,6 це в нас буде 0,036. 0,36. Далі. Х дорівнює мінус 5. Мінус 5 помножити на 0,6 це в нас буде мінус 3. Х дорівнює мінус 1,2, множимо мінус 1,2 на 0,6. Це в нас буде мінус 0,72. Тепер ми знаємо значення y. Нам потрібно знайти значення x. Якщо ми знаємо значення y і нам потрібно знайти значення x, то тоді значення y ми маємо поділити на 0,6, на коефіцієнт k. Тобто y дорівнює 4,8. Щоб знайти х, беремо 4,8 та ділимо на 0,6. Отримали 8. Y дорівнює мінус 60. 60 ділимо на 0,6, отримали мінус 60 ділимо на 0,6, отримали мінус 100. 1 третю розділити на 0,6, давайте запишемо. Х дорівнює, коли в нас 1 третя, 1 третя поділити на 0,6, а що таке 0,6? Це 6 десятих. Це все одно, що 1 третя помножити на 10 шостих, так? Що ми можемо скоротити на 2, це в нас буде 5, це в нас буде 3, та отримали 5 дев'ятих. Запишемо у вигляді дробу 5 дев'ятих. Вправа номер 963. Функцію задано формулою. У нас пряма пропорційність 1,2х. Пряма пропорційність проходить через початок координат. Перше питання. Знайдіть значення y, якщо х дорівнює 10. Давайте запишемо. Х дорівнює 10, то тоді y дорівнює, підставляємо значення 10, y дорівнює 12. Х дорівнює 0,6. Y дорівнює 0,6 помножити на 1,2. Це в нас буде 0,72.
Х дорівнює мінус 5. Мінус 5 помножити на 1,2, це у нас буде мінус 6, так як мінус 5. Х дорівнює мінус 4, тоді y дорівнює мінус 4 на 1,2, мінус 4,8. Тепер, навпаки, потрібно знайти значення аргументу, коли ми знаємо значення функції. Y дорівнює 3,6. Щоб знайти значення х, дивіться, потрібно значення y поділити на значення на 1,2, на коефіцієнт. 3,6 розділити на 1,2 отримаємо 3. Y дорівнює мінус 2,4. Знову ділимо на 1,2, це в нас буде мінус 2. Та y дорівнює 6. Ділимо 6 поділити на 1,2, х дорівнює 5. Вправа номер 964. Побудуйте графік прямої пропорційності. Пряма пропорційність є частковим випадком лінійної функції. Особливості прямої пропорційності є те, що вона проходить через початок координат, тобто точка з координатами 0, 0 належить графіку функції. Щоб побудувати графік прямої пропорційності, потрібно обрати якусь іншу точку та провести через неї та початок координат пряму. Давайте заповнимо табличку. От одразу побудуємо всі чотири графіки. Ось 1, 2, 3, 4, 4 таблички для кожного з графіків. І дивіться, так як всі ці функції є прямою пропорційністю, тобто точка з координатами 0, 0 належить графіку, першу точку, яку я позначу для кожної таблички, це буде точка з координатами 0, 0. А другу точку ми будемо обирати. Перша функція y дорівнює 3х, ну яку оберемо точку? Нехай х дорівнює одиниці. Тоді y у нас буде дорівнювати 3. Далі, друге, ну нехай тут також х дорівнює одиниці, обираємо. Y буде дорівнювати мінус 2. Тут, якщо я виберу х дорівнює одиниці, то тоді y буде дорівнювати мінус 0,6. Це не дуже зручно наносити на координатну площину. Давайте виберемо таке значення х, яке нам дасть ціле значення y. Наприклад, х дорівнює 5, тоді 5 помножене на мінус 0,6 нам дасть мінус 3. Гарне значення, яке легко наносити на координатну площину. Так само тут 1 сьома х, якщо я виберу х дорівнює одиниці, то y буде 1 сьома. Не дуже зручно. Давайте виберемо, наприклад, х 7. Тоді 7 поділене на 7, y буде дорівнювати одиниці.
Тепер усі ці графіки давайте нанесемо на одну і ту ж координатну площину. Тобто перший графік – це з'єднає дві точки, початок координат і цю точку, проведемо пряму. На другому проведемо пряму через цю точку та початок координат і так далі. Ось у нас ці графіки. Дивимося. Синя пряма відповідає графіку функції y дорівнює 3х. Далі червона, ось вона, y мінус 2х, зелена y мінус 0,6х і помаранчева ось у нас 1 сьома х.